Продав всі монети з гри DOGS. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство. Сьогодні дуже таке цікаве відео, наповнене моїми думками, стратегіями, як я буду фіксувати свій майбутній прибуток, як я буду продавати монети під час лістингу під назвою DOGS. Тому влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. Обов'язково, будь ласка, попрошу вас підписатися на мій YouTube канал під назвою DSBFF CRYPTO. Вам це 100% не тяжко, а мені це безмежно приємно. Сьогодні ми поговоримо про гру DOGS, тому що лістинг, на жаль, перенесли. Лістинг повинен бути 20 серпня, якщо не помиляюсь, але його перенесли на 23. Тому до 23, точніше до 21 серпня у нас є можливість вивести свої токени на різні біржі. Там вони перераховані. 23 серпня у нас відкривається клейм на Tonkeeper, щоб заклеймити, і 23 безпосередньо о 15:00 буде відбуватися лістинг. Як я буду фіксувати свій прибуток, яка моя далі стратегія? Сьогодні ми про це поговоримо, але перед тим, як перейти до основної частини, я вам хочу показати наші результати закритої спільноти. Сьогодні у нас 19 серпня, погляньте, вже з самого ранку ми працюємо дуже вдало по монетці RIF. Отримали там плюс 61%, це, звичайно, 14 плечем. І заробили скільки, як ви бачите, плюс 500 доларів. 53% забрали, 500 доларів на початку неділі, непоганий старт. 100% це непоганий старт, тому що сьогодні лише понеділок, а наша закрита криптоспільнота дуже так плідно працює. І також вам така секретна інформація не для загальної, так би мовити, не загальної аудиторії, але для своїх підписників в YouTube каналі показую. Ось рекомендація придбати мем з потенціалом 7-15 іксів. Торгується зараз на даний момент на MEXC, HTX, Poloniex. Відповідно, якщо у вас є можливість, можете придбати, але з правильним підходом, не більше 1% від депо. Тому, якщо вам цікава закрита наша спільнота, тому що вона досить непогано насипає по різним там направленням, ф'ючі, споти, різні там активності, шантуриство. Плюс також обов'язково підписуйтесь на наш Telegram канал, тому що там маса корисної інформації стосовно різних ігор, промок. Одним словом, якщо вам цікава крипта, то саме тут ви знаєте ту інформацію, яка вам не тільки, знаєте, принесе профіт, але буде дуже така інформативною і незважаючи на всі обставини, які зараз у нас є, у нас тут відібрана інформація, відфільтрована, тому що саме головне, знаєте, не кількість інформації, а щоб вона була якісна. Саме якість ми можемо вам дати в нашому Telegram-каналі. Посилання на канал буде під цим відео. Якщо вам цікава закрита спільнота, скоро в нашому Telegram-каналі буде оголошення про набір, тому майте на увазі. Сьогодні ми поговоримо про лістинг проекта DOGS. Він, на жаль, перенісся, але врешті-решт я хочу розповісти вам про свою стратегію, як я буду фіксувати свій прибуток. Давайте почнемо з того, що я буду виводити всі свої токени на біржу OKX. І зараз є ті фактори, на які я можу спиратися, і щоб прогнозувати, можливо, майбутню ціну. Це, звичайно, не точно, але опираючись на те, що на біржі OKX, якщо у вас немає аккаунту, обов'язково реєструйтесь, під цим відео буде посилання. Є передринкова торгівля на ф'ючерсах. Погляньте, вона стартувала від ціни навіть 0,05, дійшла до 1, навіть, да, До 1 цента, і потім, на жаль, відкотилися, коли вже була інформація стосовно лістинга і таке інше, на мінус 90%. Але опираючись навіть на ту ціну, яка зараз є, тобто це 0,0035, я хочу зараз з вами порахувати, скільки мені вдасться заробити. Тому що на моєму балансі, зараз я вам покажу, скільки в мене є. У мене близько 85 тисяч монет, які я вже безпосередньо поставив на вивід, 85 585. І опираючись навіть на передринкову ціну на ф'ючах, в мене вже виходить отака сума. Тобто я помножив 273 долара на даний момент. Можливо, на період лістинга ціна буде більша, що це, звичайно, супер. Мені це імпонує, класно, я тільки за. Якщо вам це також імпонує, обов'язково жирну вподобайку на це відео залишайте, тому що чим дорожче буде DOGS, тим більше ми заробимо. Але я вам хочу розповісти свою стратегію, як я буду в даному випадку фіксувати свій профіт. Погляньте, я буду, звичайно, порівняти це з ноткоїном, тому що все-таки завдяки ноткоїну відбулася ця ера нових тапок, виникли ті чи інші ігри, Hamster Kombat, Catizen, Blum і таке інше. Тобто, я гадаю, всі розуміють, що саме Notcoin відкрив двері для різних проєктів. І коли виходять ті чи інші проекти, я хочу, звичайно, порівняти з Notcoin, тому що я опираюсь на те, що DOGS – це дуже перспективний проект, тому що це гра від самого Павла Дурова, це воно підв'язане Телеграму. Телеграма, ну, дуже великі потужності, дуже великі ресурси, там більше 1 мільярда користувачів, як ви гадаєте, з таким потенціалом, з такою, так би мовити, базою є можливість розігнати проект там до 10 центів, до 50 центів, до 1 долара. Звичайно, є. Це питання часу. Тому в мене склалася така стратегія. Опираючись на те, що Notcoin, коли лістився, він дійшов майже там до 1 цента, і потім він відкотився. Це зайняло близько там 10 днів. Він відкотився на десь, ну хай від свічі, десь мінус 57%. І потім з того моменту він, так би мовити, вибили всі слабкі руки. Ну, що це мається на слабкі руки? Це ті люди, які отримали досить таки немаленький прибуток і вирішили зафіксувати. І так буде в DOGS, це 100%. Менша буде кількість людей така, звичайно, тому що всі опираючись на Notcoin, думають, так, не буду все продавати, але, можливо, я і помиляюся, і всі будуть відразу лити на стакан. 100% таких буде людей багато, але, можливо, не так багато, як порівняно з Notcoin, тому що вже люди навчені. Більшість людей будуть продавати це гарантія, тому що вони отримали це, так би мовити, цей профіт, ну, безкоштовно. От ви йшли по дорозі і бачите там, наприклад, 500 гривень, ви там що відкладете, і відразу там думаєте, о, це знак, значить потрібно туди, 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 ну все, витратили. Так само з токенами DOGS, тому що більшість людей прийшли в крипту взагалі початківці, вони бачать там, наприклад, на своєму балансі 10, 20, 30 доларів, думають, вау, круто, нічого не робивши, я отримую, відразу будуть лити 100%. І тим самим, відповідно, гарантовано буде відкат. І наскільки відсотків буде відкат, це, звичайно, Я не можу прогнозувати, можливо, там 30-40%, 50, 60, 70, це я не можу сказати вам точно. Але я впевнений на всі 100%, що в даного проекту є вже досить такий непоганий маркетмейкер, який буде викупляти ціну і потім вже буде ріст. Це гарантовано буде. Але з якого моменту він буде викупляти? Чи він буде тут його, наприклад, умовно відкупляти, чи там ще нижче. Тому в мене така стратегія сформувалася. Коли відбувається лістинг, я чекаю і я продаю від 30 до 50% своїх монет. От відразу я продаю, решту я залишаю. Чому я залишаю? Тому що я хочу за рахунок того профіта, який я отримав, за рахунок тих монет 30-40%, я хочу закупитися ще нижче. Тобто, якщо там буде відкат 30, 40, 50%, я буду вже поступово відкупляти. Тобто, в мене залишилось, умовно кажучи, давайте я продаю 40% своїх монет, в мене залишається 60% і там ціна нижче йде. І коли, наприклад, буде ціна дійшла від хаїв на мінус 40, 50%, там мінус 30, 40, 50, я буду поступово купувати, тому що все-таки вірю в цей проект, і він з часом 100% дасть прибуток, але це питання часу. Чому мені такий варіант імпонує? Тому що я не готовий відразу все фіксувати. Ну, це тупо, тому що я вірю в цей проект, я гадаю, що він дасть неймовірну кількість іксів, але це часом. Тому я приймаю два, так би мовити, варіанти. Погляньте, якщо, наприклад, я фіксую тут 40%, проект далі йде, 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 це також, так би мовити, мені на руку, тому що я закуплюсь нижче. Якщо, наприклад, проект, наприклад, відкатився на 20% і далі нижче йде, це теж супер, тому що я маю ще 60% своїх монет, які отримав я безкоштовно. Тобто в будь-якому випадку я заробляю. Тому що, ну, товариство, якщо вам імпонує, так би мовити, ця стратегія, вам, ну, так би мовити, ви думаєте, о, ну, в принципі, так, можна так теж зробити. Обов'язково жирно подобайку на це відео. Можливо, у вас є інша стратегія, обов'язково напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви будете фіксувати, чи можливо ви будете там драбинку фіксувати, мінус 20, там, плюс 25%, 25, 25, чи можливо відразу будете всі зливати, чи взагалі не будете нічого зливати, будете чекати там рік, два і таке інше. Дуже цікава ваша думка, тому, будь ласка, напишіть в коментарях. Врешті-решт, підсумовуючи це все, така моя стратегія вимальовується на момент лістинга монети DOGS. Побачимо, яка ціна буде. Чим вище, тим краще, 100% більше заробимо. Але притримуємось даної стратегії, побачимо, наскільки воно відкатиться від своїх, так би мовити, хаїв, чи можливо це буде 20%. Ну, це мало ймовірно, я думаю, десь відсотків 30-40. Не відразу це все буде відбуватися, можливо, там потрібно там тиждень, 9 днів, відповідно, і потім, відповідно, я гадаю, буде далі ріст і на декілька там іксів. Тому що, товариство, якщо вам сподобалося це відео, обов'язково жирну подбайку на це відео залишаємо. Підписуємося на наш Telegram канал, на YouTube канал. Якщо вас цікава закрита криптоспільнота, пишіть, з радістю вам відповім. Якщо у вас є можливість торгувати на ф'ючерах, на спотах, то ви знаєте, до кого потрібно звертатися, тому що показуємо в дійсності гідний результат, за рахунок якого можна з правильним підходом, повторюсь, підкреслю, з правильним підходом отримати досить таки немаленький профіт.